Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як чистотіл великий. В народі чистотіл називають ще жовтосік, бородавочник, гличкопар або гладушник. Чистотіл великий – це багаторічна трав'яниста отруйна рослина. Зустрічається чистотіл по всій території України. Росте як бур'ян у лісах, чагарниках, вздовж доріг, у садах, на смітниках. Чистотіл має прямостояче розгалужене стебло висотою від 30 до 60 см, іноді до метру. Листки чистотілу перисто розсічені, з обернено яйцевидно-довгастими, нерівномірно зубчастими сегментами. Зі споду вони сизуваті. Прикореневі листки більші, довгочерешкові, стеблові листки сидячі. І стебло, і листки густо вкриті волосками. З травня по жовтень чистотіл цвіте. У старіших рослин чистотілу добре розвинений багатоголовий червоно-бурий корінь, від якого відростає по кілька стебел. Квіти у чистотілу правильні, до 2 см у діаметрі, зібрані у зонтиковидні суцвіття по 3-5 квіток. Чашолистків 2, але коли квітка розквітає, чашолистки зразу опадають. Пелюсток 4, кожна з пелюсток до 1,5 см завдовжки. Квіти розпускаються почергово, тому на одній рослині протягом її вегетації можна побачити нерозкриті бутони, квіти і плоди. Плід – це є стручковидна коробочка до 3 см завдовжки. При пораненні всіх частин рослини чистотілу виділяється жовто-оранжевий сік, який, застигаючи на повітрі, може набувати червонуватого відтінку. Даний сік використовується у народній медицині Для виведення бородавок, вузликів. Ним змазують очищені мозолі, лишаї, плями на шкірі. Тому і назва в народі чистотілу бородавочник і чистотіл або жовтосік. Рослини чистотілу є отруйними, оскільки всі органи рослини від кореня до плодів містять алкалоїди. Алкалоїди трьох груп, але найбільш активним з них є хелідонін, який за своєю дією близький до алкалоїдів групи опію. В рослинах чистотілу виявлено хелідонову, лимонну, яблучну та янтарну органічні кислоти, сапоніни, каротин та фітонциди. Оскільки рослина отруйна, то зловживати нею не потрібно. Вживати чистотіл треба тільки після консультації з лікарем і під наглядом лікаря. Крім того, що чистотіл – це є отруйна лікарська рослина, він є ще інсектицидною і декоративною рослиною. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.